Кременчук – місто визначних людей. І однією з них є професійна спортсменка, багаторазова переможниця чемпіонату України з лижних гонок Тетяна Рагозіна. Та спортсменка вирішила не зупинятись на досягнутому і взяла участь у чемпіонаті світу, який проходив у швейцарському місті Клостерс. Тетяна разом з іншою частиною команди привезли до України аж 6 нагород.
Ну, как никогда мы выступили успешно.
Ми виступили як ніколи чудово. У нас у жінок вийшло 6 медалей на трьох.
У нас у девочек, получается, у нас на троих 6 медалей.
І чоловіки наші також дуже чудово виступили. Я привезла срібну медаль з чемпіонату світу.
Вот. И мужчины.
В Тетяни могла б бути ще одна нагорода – бронзова. Та вже на фініші виявилося, що на її лижах був фтор, який віднедавна є забороненим через його шкідливість для навколишнього середовища.
Я прекрасно, значит, соревновалась, третья финиширую, и тут берут мои лыжи на контроль.
В мене все вийшло. Я чудово виступила, фінішую третьою, і раптом мої лижі забирають на контроль. В цьому році вперше на наші змагання приїхав контроль на наявність фтору.
Значит, в этом году впервые на наших соревнованиях приехал тест-контроль значит, на фтор.
Проводять тест, і я втрачаю бронзову медаль.
Спортсменка здобула срібло, зовсім трохи поступившись своїй суперниці зі Швеції та випередивши представницю Італії.
Ну, теперь что? Теперь еще у меня уже планы.
Ну а тепер в мене вже є плани. Є бронза, є срібло з чемпіонату світу, а тепер потрібне золото.
Есть бронза, есть серебро чемпионата мира, теперь нужно золото.
У наступному році чемпіонат світу буде проходити в Італії.
Следующий год это чемпионат мира у нас в Италии. Мы будем готовиться.
Будемо готуватись. Коли є мета, коли ти знаєш, що ти маєш робити, так і жити легше.
Когда есть цель, когда ты знаешь, что тебе делать, ну, так жить легче, тем более.
Тим паче в такий час.
Срібна нагорода змогла приїхати до Кременчука не лише завдяки неабиякому професіоналізму Тетяни, а й завдяки підтримці міської влади.
Конечно же, я очень благодарна Федерации лыжного спорта.
Звісно, я дуже вдячна Федерації лижного спорту, адже вони організували збори, придбали для команди форму, а це має вплив.
Они все-таки нам сделали сбор, они нам организовали костюмы команде. Это все-таки спорт.
Я дуже вдячна нашому міському голові, бо він пішов на зустріч і зміг допомогти фінансово.
Я очень благодарна нашему мэру, потому что впервые он пошел навстречу и даже немножко финансово проспонсировали.
Трохи проспонсорував мене, доручивши це завдання департаменту спорту та департаменту соцполітики. Загалом все склалось дуже добре, і я вважаю, що поїхала не дарма.
Вот, это делать
Вітаємо чемпіонку із заслуженою нагородою та бажаємо продовжувати свій спортивний шлях і досягати нових вершин. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.